Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, по лісі лісі, і дубом зелене, там лежить, постанеться, жить короне. Під лобом зелений, там лежить повстанець, свяжень поранений. Я прийшла до нього, рідна його, плаче, ридає, жалує, я прийшла до нього, рідна Плаче і ридає, жалує. Ой сину ж мій сину, вже на воювайся без правої ручки без ніжки зостався, ой, сину ж мій сину, вже на воювався без правої ручки, без ніжки зоставцям, мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами тими сльозами, мами, наші мами, не плачте за нами, не плачте. За... Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, як мати сина, зговала на його могилі. слова написала, Ой, як мати сина. Слова написала на його могилі, слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі, слова написала, слава Україні, всім героям слава, батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну. Батько наш Бандера Україна мати ми за Україну будемо воювати. Слава Україні, Героям слава!